Зимонька. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Забашта. Добрий день, шановні малята! Ми сьогодні зібралися провести майстер-клас, зимовий майстер-клас. Діти дуже полюбляють зимову пору року, можна кататися на санчатах, на ковзанах, на гринджолах, але ось у нас така зима, снігу білого нема. І ми вирішили сьогодні зробити вам згадку про нашу зиму. Будете весною, влітку згадувати про зиму. Ось зробимо сьогодні ми ось таку поробочку. Така буде ось картинка з сніговичком. Там він, бачите, в сніжку він стоїть, вон там сніжок пересипається. Бачите, ми вам розповімо, що то за сніжок, он там сиплеться, бачите? Ось ми туди цукор насипали. Ось, у нас такий сніжок всередині. Ось так можна підвісити цю картинку, і вона вам буде нагадувати про зиму. Як виготовляється ось така поробочка, така картинка? Нам потрібна основа, картон. Ось з будь-якої ось такої коробки, картон у нас ось є. Ми вирізали ось таку основу. Довжина її тринадцять сантиметрів на тринадцять сантиметрів. У нас бібліотека тринадцять, ми це число любимо. тринадцять на тринадцять. Товщина отут два сантиметри ми вибрали. І всередині отут віконечко ми будемо оздоблювати ось таким сніговичком. Нам потрібна основа. Основу вибираєте будь-якого кольору. Ми захотіли собі ось такого голубенького, уже й намітили. Зараз у нас така пора, що можуть і світло вимкнути, тому ми так поспішали і вже підготувалися. Виготовили собі вже заготовочки, вирізали, ось є, намітили, все. тринадцять на тринадцять. Так, намажемо клеєм. Зручніше мастити тут, тому що це тверда основа. Так, і прикладемо наш голубенький клаптик до клею. Є. Ось у вас таке має вийти. Ось дивіться, основа така. Можете будь-яку. Ну, якщо зробите сніговичок білий, то він повинен відтінятися на якійсь темнішій основі. Можете зробити темну основу, нічка із зорями, і сніговичок буде стояти вночі.
Так, є у нас ось така основа. Зараз ми приступимо виготовляти сніговичка. Ми зробили заготовочку, ось такі два, бачите, кола я намалювала. Зараз я виріжу сніговичок. Більша частинка його і менша. Менша частинка – це голова. Може бути не обов'язково рівнесенько, під циркуль не вирізайте, прикладіть будь-що, може у вас якась є накривочка така малесенька. Прикладіть і виріжіть. Ви ж знаєте, як катається сніговичок із снігу, а він не завжди рівнобокий. Куди сніг вчепиться більше, там він і, і більше й тримається. Так, вирізали. Є. Ось такі у нас заготовочки є. Зараз ми їх намастимо клеєм і приклеїмо до нашої голубенької основи. Голова і тулуб. Можете вкрити голову відром, адже ви знаєте, що діти люблять робити такого сніговичка з відром на голові. Так, ось є, стоїть він у нас такий, боком такий повернувся. Так, що тут у нас є? Подивіться, у нас є носик у нього. Носик ось такий помаранчевий, він із морквинки. Ось у нас є клаптик паперу помаранчевий. Ножиці беремо і вирізаємо морквинку. Носик. Трикутничок, і ми його закруглимо. Ніби він туди в сніжок, ось такий вставлений. Так, намастимо клеєм і прикладемо. Є. Так. Раніше, ось ви бачите, я почала робити і згадала, що раніше отакі ротики ми робили вуглинки, шукали по дорозі, зимою, вуглинки, і з вуглинок робили оченята і ротика, і ось гудзики на сніговичку. Так, ми це зробимо за допомогою чорної кулькової ручки. Ось так я оченята намалюю. Так, і ротика. Будемо вважати, що це у нас вуглинки. А це такі гудзики. Так, є, намалювали. Можете маркером це зробити або фломастером чорним. Є. Тепер нам необхідно зробити йому ось такого шарфа. Бачите, кашне таке йому на шию, щоб йому було тепленько. У нас він червоненький. Ось я так вирізала, довільна форма його, але щоб було подібне, що це ось так навколо шиї і два кінчики звисають. Так.
І навколо шиї він обвивається. Два кінчики зробимо, виріжемо. Ось такі два кінчики, як ось у мене, бачите, є. Є ось такі. Так, намащую клеєм. Можете ці кінчики й не намащувати, нехай розвиваються на вітрі. Так, є. Ось у нас он який, бачите, сніговичок. Так, далі зробимо йому руки. З чого ми робили завжди руки у сніговичка? Так, із гіллячок. Гіллячки жовтенькі. Ось я вирізала, бачите, до вільної форми. Можете намалювати, попросіть дорослих, хай вам допоможуть. Гіллячки такі. Так. Тут у сніговичка три пальчики у мене. Так, отака гіллячка з дерева. І ще одну зроблю. Пальчики зараз виріжемо. Так. На швидкоруч. Ось є. Ось такі ніби квіточки виходять. А я зараз з цього боку, де ось такий фонарик, я зараз виріжу пальчики. Це в нас будуть ніби гіллячки. За допомогою ножиць, уяви можна зробити, що ви хочете. Так. Ось так. Є одна. Зараз ми її приклеїмо ось сюди, поверх нашого кашне. І я догори ручки підняв сніговичок. Подобається йому. На вулиці холодно, він не розтане. Ми йому ще сніжок підсиплемо. Так, і ще одну йому руку. Ось так. Є. Можете йому мітлу зробити. Ось як забажаєте. Так, клейчиком підмастимо. Є, сніговичок у нас ось такий є. Тепер нам необхідно, щоб наш сніжок не випадав звідти, нам необхідна отака плівочка. Я взяла файлик. Спочатку я там вирізала ось це, що робила вам для зразку, я вирізала ножицями. Ножицями не дуже добре ріжеться, тому я вам рекомендую файлик покласти на якусь тверду основу, на деревинку і прикласти лінієчку. І ось за допомогою такого канцелярського ножа вирізати тринадцять на тринадцять, ось так гарно вирізається. Якщо у вас гострий цей канцелярський ножик, нехай вам дорослі допоможуть. Так, і Ось я вирізала такий клаптик тринадцять на тринадцять. Але я вам раджу клеїти, клей наносити на саме на картонну основу, бо не дуже зручно працювати з файликом. Але перед тим, як ми наносимо клей, нам необхідно насипати сніжку нашому сніговичку. Ось я сиплю сніжку йому багато. Треба насипати більше. Так, ми б сьогодні практикували, насипали багато, але ось цей наш сніжок, так як пористий картон, він має ось таку форму, як вам показати, ось, ось така, бачите, тут така хвилька йде. Через оцю хвильку наш цукор висипається, тому ми спрактикували і отут наклеїли отаку мотузочку. Ось є у мене мотузочка така, ми її тут і наклеїмо. Зараз, щоб наш цукор не висипався, бо залишиться наш сніговичок і на картинці, як у природі, без снігу. А ми ж хочемо йому зробити подарунок, він же ж любить сніг. Так, бо він живе, живе тільки взимку. Ось я наклеїла мотузочку, вона закрила наші ці хвильки, і вже через ці хвильки не буде висипатися цукор. Можете пенопласт поламати, можете сіль насипати, що забажаєте. Все закрила. Тепер наш сніговичок ось у снігу. Так, я його не дуже перехиляю, тому що він висиплеться. Нам потрібно наклеїти оцю плівочку. Я наношу клей, і ми прикріпляємо шматочок нашої плівочки. Так, ось. Чому саме нам необхідний ось такий картон товстіший? Не такий тонкий, а саме товстіший, щоб отам була всередині камера умовна, і туди ми могли насипати сніжку нашого цукру. Ось я наклеїла. Так, тепер, тепер нам треба зверху зробити ось таку гарну, ось таку рамку. Вона у нас жовтенька, а ось я зробила вже, дивіться, рожеву. Перед цим я оту нашу основу, оцю із картона, приклала до будь-якого кольору, який вам подобається, обмалювала олівчиком, і ось у мене є така основа. Ось така. Зараз я її виріжу. Рожева основа у нас буде. Та рамочка у нас жовтенька, а ця буде рожева.
А ви яку собі забажаєте, таку ви собі і виріжете. Можете її зробити на декілька міліметрів більшу по розміру. Тоді вона вам буде закривати картон, і всі які нерівності, які є в картоні, вона вам перекриє. Це так з практики. Ми вже сьогодні це робили і зрозуміли, що має бути трошечки більша рамочка за наш картон. Так, ось я дорізаю. Є. Так, акуратненько, бо це ж буде висіти святкова рамочка на стіні. Ви будете дивитися і милуватися. Ближче до себе. Так, і що я роблю? Наношу клей. Наношу клей. Обережненько, плівочка. З нею треба працювати обережно, бо вона може загорнутися, з'їхати. З папером працювати легше, а з плівочкою трошки складніше. Так, накриваю наверх. Ось те, що я казала, більшого розміру, і перекриває всі наші нерівності, ми заховали. Ось так. Ми схитрували і заховали. Так, плівочку поправляємо, щоб не було ніде ніяких хвиль, щоб було рівнесенько. Так, сніговичок наш там заховався в снігу. Синоніми слова сніговичок від слова сніг. Ми йому сніжку насипали. Так, а ну де ти там, сніговичок, сидиш у сніжку? Бачите, сніжок сиплеться з одного боку в інший бік. Так, поклали його. Тепер що? Тепер що? Тепер нам необхідно прикрасити ось такими помпончиками кольоровими. Ось вони у нас є такі кольорові помпончики, нашу рамочку. А ви можете вирізати сніжиночки і прикрасити свою рамочку. Так, ось. На кути спочатку. Клей гарно береться, різнокольорові. Вони нас, нам стають у пригоді, ми вже стільки їх використовуємо. Так, зелененька, рожевенька, так, бузкова. Ось такі. Так, а щоб наша рамочка висіла, треба їй приклеїти ось таку мотузочку. У мене є така льняна мотузочка, я її складу вдвоє, намащу клеєм.
І з іншого боку приклею. А ви можете зробити із картону підставочку, тоді ваша картинка буде стояти на столі або на поличці. Ось так. Ось такий у нас сніговичок. Виготовляйте собі такого і будете весною чи влітку будете собі згадувати, який був сніг, яка була зима, який був сніговичок у вас у снігу стоїть. Гарних вам спогадів, гарної роботи і будьте здорові!